Ми живемо, дивимось на світ, його ми бачимо суто кольоровим. Колір неба або весняний цвіт з дитинства нам не випадковий. Ми ходимо, не маючи мороки, батьки турботи обнуляли, але вже пройшли роки, і ми турботи всі назад забрали. Як швидко дехто забуває турботу цих людей умілих, у кого в світі їх немає, а хтось віддав будинок престарілих. Забувши, кинули на призволяще, забувши, не дзвонили і не раз. А пам'ятаєш, як не школяр ще, тебе він вів у перший клас. Ти там забув, як чим він захищатись, як і грали разом у футбол, він не забув. Він має чим пишатись. Пам'ятає перший крок і перший гол. Вони, бач, не забули, хоча сидять у тихому будинку, там не одні, як ти не повернули. Слово донечку чи синку.